Ви знаєте, що вчора надійшов до парламенту на заміну новий проект конституційних змін, де мною було прийнято рішення відновити парламентський контроль над Генеральною прокуратурою. В проєкті повернути право Верховної Ради висловлювати недовіру, яка тягне за собою відставку Генерального прокурора. Законопроект містить важливі норми про ліквідацію суддівської недоторканності. Непроходження переатестації суддів тягне за собою автоматичну відставку судді. Значно збільшується прозорість в підборі нових суддівських кадрів і значно підвищується відповідальність за винесення неправосудних рішень. І таким чином ми робимо все для того, щоб забезпечити незалежність судової гілки влади, в першу чергу від корупції, і друге від політичного впливу.